Так, всім привіт. Ну що, е, придбав я ось такого собі помічника. Е, це причіп. Е, ось так він мені прийшов в розібраному стані. Я вже маю декілька причепів. Цей буде у нас возити тут пасіку. Проблема в тому, що причіп, який в мене тут зараз знаходиться, він маленький, плюс в ньому внутрішні борти. То незручно перевозити бджіл, треба мудрувати і так далі, і так далі. Коротше, є з ним проблемка. Ось, але подивимось, можливо, ми його переробимо під те, що він буде возити Єврокуб. Це причіп від Урса. Це запорізький виробник. Я коли обирав, обирав довго, бо ми вже маємо один причіп кременчуцький, і з ним повно було проблем, починаючи з фарби. Великий причіп. Ось. Але е, пробуємо тепер ще і Урсу. За Урсу я чув тільки е, добрі відгуки, поганих не чув. Якщо хтось чув, будь ласка, пошліться на когось, буде цікаво. Ось, ну, це така приїхала іграшка. Там ззаду борти. Ось, я брав не в самій жирній комплектації, тобто з металевими е, крилами і так далі. Я взяв е, нормальну комплектацію без е, за, ну, таких додаткових плюшок, але все класно. Дишло е, винімається, подовжується, е, передні і задні борти відкидні, можна їздити як з платформою. Е, ось такі колеса, це сто п'ятдесят п'ять на сімдесят ер тринадцять. Пакет документів прийшов, транзитний номер прийшов, ну і скоро поїдемо оформ-, оформлювати. Як їх, господи, ресори п'яті, п'яти рейчні, да, Алко. Ось тут багато різних плюшок німецькі, це і ступиці кнотовські. Ось, так що є, є за що його похвалити, і він оцинкований. Е, думав я за бакелітовий, все класно, але вони важкі. Ось, дуже важкі, мені не потрібен. Отакі справи. Тепер е, зберемо. Ось, і як зберемо, проїдемось, я зніму про це повне відео, покажу всі деталі, нюанси і чому цей прицеп буде корисний для пасічника, в тому числі теж я розкажу в повному відео, тому дочекайтесь.